Виконуємо номер 364 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 27 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 27. Виконаємо множення в стовпчик. 27 помножимо на 27. 7 на 7 множимо 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 7 – 14 і 4 – 18. Множимо на 2. 2 на 7 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали. 2 на 2 – 4, да 1 – 5. Виконуємо додавання. 9, 8 додати 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7. Вийшло 729. Завдання друге. 100 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 100. 100 множимо на 100, маємо 10 тисяч. Наступне завдання. 11 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 11. 11 помножити на 11 ми можемо за допомогою таблиці на форзаці підручника, це буде 121. І 121 множимо на 11 стовпчик. 1 на 1 – 1, 2 на 1 – 2 і 1. І знов ще раз на 1. Виконуємо додавання. 1, 3, 3, 1. Маємо 1331. Наступне завдання 13 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 13. 13 помножити на 13 або піднести до квадрата ми можемо за допомогою таблиці. На форзаці підручника це буде 169. І тепер 169 помножимо на 13 стовпчик. 3 множимо на 9 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали. 3 на 6 – 18, да 2 – 20. 0 записали, 2 запам'ятали. 3 на 1 – 3, да 2 – 5. Виконуємо множення на одиницю. Виконуємо додавання. 7, 9, 5 до 6 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 2 да 1 до 1 – 2. 2197.
80 у квадраті – добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 80. 8 помножити на 8 буде 64 і дописуємо 2 нулі. Маємо 6400. Шосте завдання: 20 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 20. 2 множимо на 2 – 4, да ще на 2 – 8. І дописуємо 3 нулі. Маємо 8000.